То серйозно, що ні? Є своя підстанція. Дивись, землі скільки тут вкопали, вже якусь ціну.
То хер земля, земля, от дивись, які теплиці, курва. Дивися, де воно се знаходить, курва, де дідько добраніч, дивись, йо, щось. Плантації, блядь. Дивись, скільки знаків, блядь.
Не чекайся, може в YouTube поставимо. <laughs> Скажуть. Ну, це Голландія.
Пожарні, пожарні. Це тако в Голландії тако все є, так?
Так, коло Голландії. Навіть не всюди такі конкретні.
Дивись, як там все. Синьків, де. Десь. Кльово. Кльово. Собі захотів, собі захотів.
Хтось бабла кинув.
Ось, всім людям однаковий забор зробив, щоб все було класно. О, супер дорога. Люди теплиці навколо тим тримають теж. Так от. Можуть як хочуть. Десь всюди забори однакові. Всюди десь чу-чу-чу. Класно. Розвертай Єгорку. Далі дороги показали хлопці, що нема. <laughs> Як по селі поробив дороги навіть.
Подиви, які фоси. Та, живуть люди як в казці, я тобі скажу.
А,
Що ні?
мають, всі мають роботу, певно, що.
Добре, коротше. Їм то добре, нам ніхто не платить.
А розвертайся, де їдеш? Кажеш, там глуш <laughs> далі, нам нема куди далі їхати.
Чекай, чекай, гляну, подивися, що тут робиться. То кльово тут.
Ось тут там школу, дивись, вже шикарно, що це село.
Дивись, скільки забору, тут всім людям забор зробили.
Ну, щось таке виходить.
Скільки часу вони то робили?
Не робили, дивися, знаки по селі, ой.
Дивися.
Сонечко. От тобі дитячий садочок, сонечко. Ти бачиш? Дивись, центр села, курва.
Йолки-палки. Кльово, Саша.
Чекай, бо я щось зробив, я не знаю що.
Дивись. Живи в Україні, Synkiv. Та певно, що можна жити в Україні.
Це показове село.
Ну.
Розвертай його, бо там, певно, вже кінець села.
Ні, дорога ще є.
Ще дорога є, то трохи поїдемо тоді дорогою. Десь крута як возило і понад долині. <laughs>
Ну, але зробили, дивися, все там розчитано. Що вода буде стікати.
Дорога портиться не буде.
Ну тут бабла точно коштувало. Що, йдемо депутата Сашу?
Я колись думаю, блін, я буду мати тут купа грошей так провозити, така мечта була. <laughs> Але дивись, чуєш, але в мене така була мечта, а тут так дійсно зроблено, знаєш, як ти. <laughs> От та чи не так, знаєш, знаєш, щось таке запустити так серйозно, щоб, знаєш, всім людям було своїм, щоб це його, знаєш. Дивись, скільки тут, дивись, знак на знак, забор.
Це всі забори. І то ж робітники, то все хтось робив.
Та ясне діло, слухай.
Бетони лити, то ж не один день.
Так. Ну, що туди далі ні, але центральну дорогу. А, все одно?
Такого можна депутата вибирати.
Ну.
Що ні?
Ну. Якісь там відходи, сікором коси, газони. О, це теж щось, теж щось для, знаєш,
Це що? Агро Синьків. Якийсь трактор.
це може ферма, типу, колгосп. Йдемо, вже тут покажемо далі, що, що далі робиться за селом Синьком. <laughs>
Та, там комбайни. Що там далі вже все, тупік.
Далі дороги вже нема.
Село далі закінчилось. Не кльово.
На, виключай.